Коли вся планета робила перші кроки в авіації, він вже підкорював небо і саму гравітацію. Його нагороджував особисто останній імператор Російської імперії Микола II. Він був улюбленцем царської сім'ї, його літаки перемагали у Першій світовій війні. Коли всі тільки мріяли створити гелікоптер, він його вже тестував. Його винаходи були відомі на всій землі. Зустрічайте, Сікорський Ігор Іванович, українець, який зміг. Хто він, цей геній, і чого це йому коштувало? Вітаю на каналі ProFactHistory. Поїхали! Він мав стати військовим, а став великим авіаконструктором. Народився Ігор у Києві у 1889 році, п'ята дитина в сім'ї відомого психіатра. Навчався у Києві в першій гімназії, потім у морському кадетському корпусі в Санкт-Петербурзі. Він зрозумів, що кар'єра військового – це не його покликання. У 1906-му він отримав освіту у авіаційній школі Дювіньо де Лано, Франція. Це були швидкі піврічні курси, які дали основні знання з авіації. Потім він повернувся додому у Київ, пішов навчатися до Київського політехнічного інституту і вже у 1908 році побудував свій перший прототип гелікоптера, який ще не міг літати, але початок вже було закладено. Звісно, ще до Сікорського люди намагалися створити гелікоптер, такі як Леонардо да Вінчі, чиїми роботами надихався Сікорський, такими як орнитоптер та повітряний гвинт. Дивовижно те, що сам да Вінчі побачив цю іграшку, яка, як виявляється, походить з Китаю. Перша згадка про цю іграшку датується 400 років до нашої ери. Нею раніше гралися діти. Якщо її розкрутити, вона здіймається у повітря. Після першого макету літального апарату, створеного да Вінчі у 1480 році, який багатьох надихнув на перші винаходи гвинтокрила, всі ці прототипи були нестабільними, некерованими і в багатьох випадках могли підняти у повітря тільки самих себе. Так от, приїхав Сікорський з Франції, влаштувався у політехнічний університет і почав працювати. Після невдачі з гелікоптером він переключився на літаки, створивши такі як БІС-1 та БІС-2 у групі з іншими авіаконструкторами. Потім самостійно створив такі літаки як С-3, С-4, С-5 та С-6. Пілотував свої апарати він сам. Він настільки захопився авіацією, що майже забув про КПІ. У 1912 році він вже поставив перший рекорд швидкості на своєму літаку С-6 111 км на годину. І через мить він вже головний конструктор авіаційного відділення компанії у Петербурзі, створює літаки «Грант» та «Ілля Муромець». Сікорський разом з командою у 1914 році здійснив перший переліт на своєму літаку «Ілля Муромець» з Києва до Петербурга, що складало 1055 кілометрів по прямій. Це зайняло 14 годин з однією зупинкою на заправку.
У Петербурзі відважних пілотів особисто зустрів і привітав сам російський імператор Микола II. Усе було б чудово, якби не захоплення влади більшовиками, яку прозвали Жовтневою революцією у 1917 році. У 1918-му Сікорський приймає рішення іммігрувати. У Європі він не знаходить собі місця та розуміє, що більшовики не дадуть йому спокою. Він вирішує іммігрувати до Америки. Можливо, ви зараз подумали, що його там зустріли, дали купу грошей і він зажив як людина, творячи і працюючи на благо штатів. Але ні, усе було не так. Перші кроки були скрутними, Сікорському доводилося виживати, підзаробляючи репетитором математики, а також він проводив лекції про важливість авіації для суспільства, чим надихнув групу співвітчизників, разом з якими він заснував у 1923 році компанію.
Sikorsky Aero Engineering Corporation.
Ви думаєте, і тут поперло. Гроші, слава, визнання, всесвітня відомість. Але ні. Місце під компанію вони винаймали у птахоферми під Нью-Йорком, а запчастини вони брали на звалище машин. Коштів на спорудження літака весь час не вистачало. Усе було на волосині від загибелі, якби не Сергій Рахманінов, всесвітньо відомий композитор, який придбав акції компанії на велику суму грошей, ставши віце-президентом за їх бажанням, заради піару. Тепер час казати. Справи пішли вгору. У 1929 році з'явився на світ перший літак Сікорського С-29А, де літера А означала американський. Літак був неперевершеним, найбільшим у Америці і найкращим у світі. Він піднімав у повітря рояль першої леді, дружини президента Герберта Гувера. На ньому літав відомий льотчик і бізнесмен Роско Тернер. Потім його купив мільйонер, режисер та продюсер Говард Х'юз для зйомок у фільмі «Пекельні ангели», де здійснив останній політ і зіграв останню роль у авіакатастрофі. Як кажуть, пішов красиво. Цей літак дав фірмі змогу розробити ще 4 літаки. У 1928 році Сікорський отримав громадянство США, ліцензію пілота і почав розробку гідролітаків. 10 років Сікорський розробляв гідролітаки, такі як літаючі кліпери С-38, С-40, С-43. Останній знімався у фільмі «Волга-Волга», у якому його видали за радянський, символізуючи успіх соціалістичного будівництва. На компанію посипалися замовлення від Міністерства США, компанії «Пан Америка» з Канади та Південної Америки. Справи йшли настільки добре, що Сікорський купив ділянку землі і побудував великий сучасний авіабудівний завод, який невдовзі став відомий на увесь світ. Здавалось би, все добре. Літаки літають, бізнес працює, добився успіху. Чого ще треба? Радій. Але видатного авіаконструктора непокоїла мрія юності, незакінчена справа, вертоліт. Сікорський приймає рішення відновити справу. Вже у 1939 році він самостійно перевіряє свій гвинтокрил ВС-300. 14 вересня 1939 року він злетів, злетів і сів. І все, більше нічого він не вмів. Треба доробляти. За рік Сікорський змінював і переробляв конструкцію 18 разів. Тепер він вже мав власний досвід і міг особисто оцінювати властивості і поведінку апарату у повітрі, чого не зміг зробити у юності. Гелікоптер літав назад та убік, але усе ніяк не хотів летіти уперед. Сікорський зі своїми колегами провів багато досліджень, мав вже багато своїх аеродинамічних теорій, запатентував більше 65 винаходів і 17 квітня 1941 року з'являється на світ перший в історії вертоліт-амфібія. Він міг сідати і взлітати з води. Розвідник С-47, який ще називали HR-4, перший серійний гвинтокрил, який став на озброєння США у 1942 році. Гелікоптер замовляли армії Британії та Канади. Наступні моделі С-51 придбали цивільні відомства, рятувальники, берегова охорона, пошта. Усім був потрібен гелікоптер Сікорського. Це дуже тішило авіаконструктора. Сікорський завжди вважав, що саме людству має слугувати його винахід, а не війні. Рятувати і допомагати людям – ось мета винаходу. Вертоліт Сікорського врятував понад 1,5 мільйона людських життів. У 1946 році С-51 призваний світовим вертольотом-рятувальником. С-55 почали виробляти у Франції, Великобританії та Японії. С-55 здійснив перший у історії трансатлантичний переліт. С-56 поставив світові рекорди, такі як вантажопідйомність у 14,5 тонн і швидкість 209 км на годину. Сікорський був визнаний як батько вертольотобудування, містер гелікоптер, отримав понад 80 різних відзнак, але найпочеснішими він вважав медалі АСМЕ, вищу наукову нагороду Американського товариства інженерів, механіків і медаль Джона Фріца за науково-технічні досягнення в галузі авіації, яку крім Сікорського мав лише знаменитий розробник першого літака, що піднявся у повітря. Його звали Орвіл Райт. На його гелікоптерах літали президенти, королівські особи, рятують і захищають людей, перелітають моря та океани. Він був і є видатною і глибоко духовною людиною. В його честь назвали інститути, вулиці і аеропорти. Його винаходи використовувалися і використовують і нині. Він помер, але його спадок буде жити разом з нами вічно.
Дякую за увагу. Якщо сподобалось, підписуйтесь на канал. На вас чекає ще багато цікавого і видатного. Прокоментуйте, якщо не важко, і підтримуйте україномовний контент. До зустрічі, бувайте!